І знову про російський терор українських міст. В Харкові кількість потерпілих від ранкового обстрілу зросла вже до десяти. Щонайменше одна людина в тяжкому стані. Ворог атакував індустріальний район міста шістьма кабами. Виникла пожежа на автобазі. Один з ударів припав на цивільне підприємство. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко побувала на місцях влучань і зараз звідти її репортаж.
Харків знову під прицілом. Близько одинадцятої ранку росіяни запустили по цьому району п'ять керованих авіабомб. На місці влучань понівечені будівлі цивільного підприємства, гаражі та автівки. Є і постраждалі. Це індустріальний район, де чимало багатоповерхівок і цивільних підприємств. Потужні вибухи пролунали тут близько обіду. Люди, які саме були на роботі, кажуть, від ворожих влучань земля під ногами здригнулася, а над містом здійнявся густий стовп диму.
Мы сидели за столом.
Ми сиділи за столом, і стався прильот. Спочатку один вибух, потім другий, сильний.
Один, а потом второй сильный.
Когда первые три прилетело.
Коли перші три прилетіли, я був тут, а коли останній вискочив та поїхав буквально за дві хвилини до вибуху.
Внаслідок атак постраждало щонайменше дев'ятеро людей. У чотирьох чоловіків віком від тридцяти чотирьох до шістдесяти одного року осколкові поранення. Ще чотири жінки віком від сорока до сімдесяти трьох років пережили гостру реакцію на стрес. Трьох потерпілих шпиталізували.
Одна людина знаходиться в критичному стані зараз в реанімації, за її життя борються люди. Вона госпіталізована була саме без з цього місця влучання. На момент вибуху людина знаходилася і ремонтувала машину, і вона дуже, отримала дуже серйозні поранення.
На місцях влучань зруйновані виробничі приміщення, вигоріли гаражі й пошкоджені автівки. Автотранспорт, що тут знаходився, зазвичай перевозив продукти до магазинів. Власники фур зізнаються, навіть підраховувати втрати бояться, адже окрім того, що майно пошкоджене, доведеться ще й зупиняти роботу.
Ми мали їхати до Румунії та Болгарії, але тепер ніхто вантажити не буде. Вже п'ять років тут фури наші стоять. До цього приліт був поруч.
Ну да, но рядом был прилет.
За даними ОВА, в навколишніх будинках від вибухів вибито вікна. Масштаби наслідків з'ясовують правоохоронці, які працюють на місцях. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
І буквально через кілька годин після атаки кабів на Харків вже летіли російські дрони. Ланцет поцілив вантажівку, постраждали двоє людей. Загалом це дуже нелегкий тиждень для міста. Зокрема, два дні тому росіяни, пам'ятаєте, вчинили черговий воєнний злочин, який вражає цинізмом. Трьома дронами тоді атакували дитячий садок. Більше про ситуацію в місті поговоримо наживо з кореспонденткою Т С Н Юлією Бойко. Вона на зв'язку. Юлю, вітаю. Отже, насамперед, що відомо про потерпілих під час сьогоднішніх атак, ну і також яка є інформація про людей, які були поранені ще під час отієї атаки на дитячий садок, яку бачив весь світ.
Вітаю, Святе. Вмикаюся з укриття, адже у нас тільки закінчилась повітряна тривога, яка тривала понад три години. І так весь тиждень по кілька годин у нас тривають повітряні тривоги. І цей тиждень е, дійсно був доволі тяжкий. Три, а навіть чотири атаки пережило місто за цей тиждень. Росіяни тероризували місто і вночі, і рано вранці, і просто посеред білого дня. По місту були скеровані керовані авіабомби, шахеди, і всі атаки були по цивільним об'єктам та житловим будинкам. Серія атак почалась в ніч на вівторок. Каби пошкодили приватні будинки, підприємство і лінії електропередач. Частина району залишалася без світла кілька годин. На наступний день, у середу, сталася найбільш цинічна атака. Три шахеди поцілили у приватний дитячий садок, де на той момент перебувало пів дітей. На щастя, їх вчасно спустили в укриття, і вони не постраждали. Кадри, де рятувальники і містяни на руках виносять малюків із палаючої будівлі, облетіли весь світ. А напередодні патрульна поліція услід за надзвичайниками оприлюднила відео з нагрудних камер своїх співробітників, які рятували дітей у перші хвилини після вибухів. Малюки, яким три-п'ять років, дуже налякані. Вони кажуть слова, які не повинні казати однолітки їхні у цивілізованому світі, запитують, чи я помру, просять, щоб їхні рятівники швидше бігли і поточнювали, чи саме у бомбосховище їх несуть. І потім дякують за це незнайомим людям.
Сейчас найдем маму. Куда? Давайте я. Цілий, все вроді нормально.
Того дня загинув комунальник, який саме прибирав вулицю неподалік епіцентру вибуху. Травм зазнали і його колеги. Загалом за тиждень поранено понад тридцять містян. Зараз медики борються за життя чоловіка, який отримав тяжкі травми під час сьогоднішньої ранкової атаки керованими авіабомбами. У лікарні також залишається двоє чоловіків, поранених у день, і двоє комунальників, які постраждали у середу. Місто оговтується після цього тижня. Комунальники усувають наслідки обстрілів, допомагають власникам пошкодженого, пошкоджених будинків. Також влада закликає людей, аби ті не нехтували повітряною тривогою та спускались в укриття. Ну а ми ж сподіваємось, що, враховуючи дві атаки за день, що хоча б ніч в нас буде спокійна. Святе.
Дякую тобі, що все це відстежуєш, і можу лише побажати безпечніших умов роботи, принаймні у наступні дні. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко з подробицями про ворожі атаки по Харкову і наслідки цих атак впродовж тижня. Ну і тепер докладніше про Херсон, де внаслідок масованої атаки ворога вже двадцять вісім поранених, і серед них троє підлітків та четверо комунальників. При цьому дві жінки загинули. Окупанти вдарили по житлових районах міста вранці, розтрощили маршрутку, авто, пошкодили приватні і багатоквартирні будинки, транспорт та об'єкти інфраструктури. Більше про наслідки обстрілу в сюжеті кореспондентки Т С Н Анни Махно.
Херсон здригається та спалахує. Це відео ранкової атаки опублікували у мережі. Росіяни вдарили на світанку. Під вогнем опинилися багатоповерхівки та приватні будинки. І це в час, коли містяни оговтувалися від дронової атаки напередодні. У суцільній темряві рятувальники крізь дим приборкували наслідки обстрілів, врятували з охоплених вогнем помешкань двох людей. І от близько сьомої тридцяти ранку росіяни вдарили по цивільних вдруге, цього разу градами.
Будинок аж здригається. А скільки там було прильотів?
Ну, дуже гучний такий був.
Вибухів було декілька, кажуть місцеві.
Один тут був, другий з іншої сторони, але він якось зверху вибухнув.
Багатоповерхівка ще димить, видніються понівечені балкони, зсередині у квартирах наскрізна дірка. Понищені речі, меблі, розкидані книги.
Яке у вас пошкодження, балкон?
Серед усього український прапор не згорів під обстрілом.
Града влупила, і один за одним летіло.
Понищений дах та вибиті шибки у приватних будинках. Те, що росіяни от-от можуть накрити вогнем, місцеві зрозуміли, коли почули безпілотник.
Перед этим дрон летал.
Перед цим дрон літав, бо я на вулиці каву пила і чую, що звук.
Я на улице кофе пила и слышу, что грюзит, и я убежала.
Я втекла і в цей час чую, як падає, а потім пішли гради.
И в это время слышу, э, как, ну,
Жінка каже, дивом врятувалися.
Ось у хаті, чоловік був в туалеті, а я ось тут всередині заховалася. Прилетіло раз, а потім повторно.
Під атаку потрапили тролейбус та маршрутка. Там загинула Каріна Дементій, керівниця відділення Укрпошти. Вона їхала на роботу, коли місто накрили градами. Загалом під час цієї атаки поранення отримали понад двадцять людей. Серед них троє підлітків, дівчата сімнадцяти і п'ятнадцяти років і шістнадцятирічний хлопець.
В кімнату прилетів касетний снаряд. Удар прийшов на праву сторону, у мене болить права, вся права частина, нога болить, тут болить, рука болить, була контузія на праве вухо.
Отримав мінно-вибухову травму, струс головного мозку, поверхневі поранення голови та тулуба.
Життю хлопця нічого не загрожує, запевняють медики. Нині надають допомогу іншим постраждалим та оцінюють руйнування. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Херсонщина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.